Привіт, друзі! Сьогодні в нас на обзорі ось така геймерська мишка. Дуже крута, з підсвіткою. Так. А в неї тут написано два моди.
Якщо що, це Владік. Е, і можеш потримати, пожалуйста?
Так. Давай.
Так. Ось це воно. Ось. Дивіться.
Включи підсвітку. Давай включу. Потримай. Вона, напевно, розряджена, я не знаю.
Ну, ми тільки-тільки її дістали. Вже мій кіт грається.
Так, давай.
Це норма.
Видно?
О, дивіться ось.
Так, ось. Підсвітка є, але вона розряджена.
Да, але сама мишка розряджена.
Її треба зарядити.
Тому треба її зарядити. Ну і, в принципі, ось така мишка. Тому.
А ще тут є ось. Зараз. Дістану. Ще тут є ось така штука, бо це безпроводна мишка. Підключайте до ноутбука для комп'ютера і граєте собі.
І, до речі, ця мишка, вона, коли клацаєш, то вона майже не чутно, як клацається. А,
Зовсім не чутно.
да, а на звичайних таких мишках це дуже чутно.
Так, ось тут ще ось таке велетенське, як назвати, колесо.
<laughs> Я сам не знаю.
<laughs> Давайте подивимося на звичайну мишку і на оцю. Ось, наприклад, звичайна мишка.
І ще.
Чуєте? Клацає. Оця не чутно.
Зовсім.
Ось, от такий тут дизайн. Вона на батарейках. А оця мишка, вона заряджається, як телефон. Майже не чутно.
Взагалі не чутно.
Угу. Ось тут. Ось тут як крутиш, не дуже приємно, а як оцю крутиш, дуже приємно. От попробуй його.
Дуже. Рано цікаво.
То, так, давай почитаємо, що тут у нас є. Так. Е, давай подивимося. Е, наприклад, ось тут. Так.
Так.
Ну, це що?
Угу. Два моди. М п'ятсот. Два моди. Так, а які два моди? Так, зараз вона мігає, а зараз вона виключена. Угу. Значить, типу, включений, ре- е, включена підсвітка та е, виключена підсвітка. Це два моди. Щ- Ще її можна підключити до е, Bluetooth. Ну, в принципі, все. На обзорі в нас була отака мишка. Всім пока-пока.
Пока.